Всім привіт! Сьогодні у нас 5 серпня 2023 рік. Починає дозрівати сорт персику під назвою Т3 або Вайн Голд. Трішки осипався, мало захищався. Ось таке на ньому цьогорічне навантаження, ось такі величезні плоди. Ось такі вони. Ось такого розміру. Так, один вже впав. Хочу, щоб ми його скуштували. Підщепа тут у мене алича. Тут взагалі величезний рекордсмен. Такий величезний персик. Сорт персика Вайн Голд. Давайте скуштую. Цей. Ну, все стандартно. Як би це правильно підібрати. Не щільний м'якуш, а такий пружинистий, напевне. Трішки ніби як гума. Ну, не зовсім такий, що викликає дискомфорт під час споживання, але відчувається ось така натуженість під час прийому його в їжу. Але доволі солодкий, соковитий, м'якуш маслянистий, дуже транспортабельний. Цікавий такий запашний, у нього свій такий аромат. Ось такий сорт Вайн Голд. Я думаю, якби ще повісив, ще більш би розм'як. <clears throat> Ось такого розміру буває. Сорт Вайн Голд. Живці в наявності. Дякую за увагу.